Пані Валентина разом з рідними переїхала з Нікополя до Кривого Рогу через постійні ворожі обстріли російськими військами з протилежного берега Дніпра.
Мы узнали от переселенцев.
Ми дізнались від знайомих переселенців. Оскільки я та моя родина теж переселенці, ми недалеко зовсім мешкаємо. Знаємо, що Червоний Хрест надає допомогу як в плані гуманітарки, в предметах одягу, а також у вигляді продуктів харчування. Що для себе ми вибрали одяг сезонний, тобто знайшли для себе джинси, футболки, потім вітровки, а також постільну білизну.
Більш ніж за тиждень до волонтерського банку одягу звернулись і знайшли для себе потрібні речі більше 100 осіб. Це як нові криворіжці з числа внутрішньо переміщених осіб, так і містяни, які в скруті і їм наявний бюджет не дозволяє оновити поточний гардероб. Для того, щоб відвідувачі міського осередку Товариства Червоного хреста України мали змогу знайти все, що їм потрібно, з мінімальними затратами часу, волонтери все в буквальному сенсі розклали по поличкам. Для зручності відвідувачів зверху на полицях ось розташували предмети одягу для дітей, трохи нижче для старшого віку, а праворуч від мене верхній одяг якраз на сезон осінь-зиму. Першопочатково банк одягу розпочав свою роботу в міні-форматі ще 10 років тому. До початку повномасштабного вторгнення Росії він користувався незначним попитом. Все змінилось наприкінці лютого 22-го, коли до міста почали масово приїжджати люди з регіонів, де велись активні бойові дії або які окупували російські війська.
Банк одягу у нас працює завдяки місцевому населенню. Люди до нас приносять одяг і взуття, ну, звісно, в гарному стані, щоб воно, приймаємо ми всі речі, але щоб вони були чисті, випрані, ну і щоб людина могла прийти, приміряти і зразу вдіти. Пользуються вимушено переміщені особи, ну також і наші мешканці приходять, багатодітні родини, вибирають собі одяг, взуття.
Принести одяг чи взуття, аби його забрали ті, хто мають в них потребу, ви можете щодня по будням з 10 до 16:00 за місцем розташування міського осередку Товариства Червоного хреста України, вулиця Ярослава Мудрого, 56, що в Саксаганському районі. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.